У Домі воїна відбувся творчий майстер-клас для сімей зниклих безвісти та полонених захисників. Браслети Шамбала – це прикраси, які плетуть за особливою технікою, зокрема з використанням різнобарвних намистин і натурального каміння. Їх вважають талісманами на захист, спокій та внутрішню гармонію.
Кожна учасниця сама створить свій дизайн, тобто буде середня основна намистинка і будуть додаткові, які будуть перестояти, і далі піде узор плетеного браслету. Браслет Шамбала – це дуже старовинний браслет, колись його плели з дуже міцного такого канату, і той канат мандрівники використовували, якщо раптом треба було щось перев'язати. Тобто розплітали, перев'язували і використовували другий раз.
Творчість – це спосіб повернути собі внутрішній спокій, каже майстриня. Плетіння браслетів та інші практики декоративно-прикладного мистецтва допомагають зосередитись на процесі, а також відпустити тривожні думки і наповнитися новою енергією. В руках народжується відчуття контролю та тепла.
Насправді ручна робота дуже відволікає, тому що коли ми працюємо руками, ми не зосереджуємося на тому, на своїх думках, ми спілкуємося. Люди часто, коли плетуть, вони можуть вільно розмовляти, можуть не звертати один на одного уваги, тому що ми дивимося на браслет, плетемо його і при цьому можемо спокійно розмовляти, ділитися думками, досвідом, просто переживаннями. І це дрібна моторика. Дрібна моторика заспокоює, додає енергії, ну і відволікає.
Леся Федорів – мати зниклого безвісти бійця. На майстер-клас у Домі воїна жінка вже вдруге, а от плести браслети з бісеру буде вперше.
Іменно ручні роботи, роботи такого типу, вони позитивно впливають іменно на стан людини, на мозок, на свідомість, на все. І частково вони відволікають від усіх проблем, особливо зараз у наш час, у нашому стані, в кого рідні на війні, в кого в полоні і так далі. І думаю, що якраз от такі от роботи ручні, вони будуть позитивно впливати на нашу свідомість.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.